Оце територія, де буде проводитись свято ВОДОХРЕЩА. Територія ландшафтний парк, пляж. Дороги розчищені, багато мангалів. Хто хоче, беріть з собою м'ясо, ковбаски, шампура, барбекюшниці, можна це все буде приготувати. Ось стоїть палатка для ансамбля нашого, дві палатки для перевдягання. Хлопці з ландшафтного парку випилюють хреста. Боря, осторожно!
Все, и до утра вот так надо крутить.
Дуже гарні міста тут. Клебан-Бик. Таке враження, що в Карпатах десь. Скільки тобі за годину платять, Андрій?
300 гривень.
О, хлопці, хто хоче, будь ласка, наймайтеся. Завтра 11:30. Всі на Клебан-Бик.